Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події у місті та області станом на цей час. Дивіться далі. У Рівному визначились, яким чином містяни будуть голосувати за проекти, що будуть профінансовані через громадський бюджет. Нагадаємо, бюджет міських ініціатив дозволяє мешканцю взяти участь в тому, як і де бюджетні кошти можуть використовуватися для поліпшення життя міста. Рівняни можуть подавати свої проекти і голосувати за цікаві ідеї. Проекти, які найбільше підтримають мешканці, будуть реалізовані з бюджету міста.
Безумовно, було б здорово, якби вже всі користувалися інтернетом. Я думаю, що це найближчий час так і станеться, але поки що не всі якби з цим обізнані, то зробимо в цьому році в кожному ЖЕКу чергових поставимо, щоб могли проголосувати в скриньки, ЦНАПі і тут в міськвиконкомі. Так що кожен, кому куди ближче, прийде чи в свій ЖЕК, чи сюди в міськвиконком і проголосує. Голоси будуть об'єднані, і електронні, і паперові. І враховуватись буде сума. Одразу хочу сказати, що маніпулювати не дамо, тому що кожна людина повинна прийти з паспортом і зареєструватися. Якщо ти в Рівному живеш, приписаний, тоді ти голосуєш, а ми запишемо твоє прізвище, що ти двічі не голосував.
Детальніше про кількість проєктів, які вже подані, та суму, яку з міської скарбниці виділено на реалізацію громадського бюджету, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. Сьогодні знову виселятимуть рівненських безхатченків. Нагадаємо, раніше виконавча служба вже намагалась виселити безпритульних з підвального приміщення житлового будинку на Кавказькій. Проте, як виявилось, благодійної організації «Відвага», що надавала там прихисток людям, яким більше немає куди йти, вже немає. Натомість там перебуває нині спільнота безхатченків Рівного. Чим завершиться історія з виселенням, ми розповімо вже ввечері. У Рівному відкрилась виставка відомого львівського художника, мистецтвознавця та дизайнера Юрія Ямоша під назвою «Крим малий. Маяк 1213». Одна з картин, яку написав художник, має назву «Крим фіг ваш».
Крим фіг ваш – це єдина робота, яка не пленерна. Тобто то вже збільшення масштабу. Вона зроблена безпосередньо з етюду. Це конкретний етюд, тобто я, можливо, там, як художник, більше підсилив контраст, більше акцентацію на колір зробив. Але сюжет лишився той, але він має, відповідно, підтекст і відповідну відповідь, гасло «Крим наш». Я то заперечую.
Більше про творчий доробок митця ви дізнаєтесь вже у вечірньому випуску новин.
Рівненський облмуздрамтеатр відкриває новий театральний сезон. Афіша свідчить, що сезон стартує за 10 днів 16 жовтня. Саме наступної неділі у театрі о 19 годині рівняни зможуть побачити рок-оперу «Біла ворона». Також на театралів чекає прем'єра у неділю. 30 жовтня на рівнян очікує комедія на дві дії «Моя професія – сеньор з вищого світу», повідомляє Радіотрек. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.